Вітаю! Давайте заглянемо в майбутнє і подивимося, якою буде Україна через п'ять років. Це в нас буде дві тисячі тридцятий рік. Будемо дивитись, який на даний час є інформація у просторі. Хоча це і далеченько ми дивимось. Але ж спробуємо трішки заглянути в майбутнє. Зразу звертаю увагу на дно колоди і випадає тут старший аркан імператриця. Це у мене завжди в розкладі. Вона означає Україну. Україна буде в дві тисячі тридцятому році як в якомусь очікуванні, в передчутті чогось, і ці очікування будуть немарними. Вона отримує ресурс, гроші. Це може бути як і допомога, або ж будуть якісь пропозиції по співпраці. І дві тисячі тридцятий рік – це рік перетрансформації, це початок нового життя. Якщо б, наприклад, це я дивилась в плані війни, то старший аркан смерть та король мечів, король мечів – це сама війна, то їй повинен прийти кінець та початок мирного життя. Може бути на той час в Україні правління короля. І він буде з такими, з таким собі диктаторським нахилом і суворими законами. Також у дві тисячі тридцятому році в Україні будуть і гарні новини. Старший аркан Маг, Україні щось може запуститись світове. Це може бути як і вступ в якийсь союз, це може бути і співпраця із світом. Король Пентаклів у мене е, в розкладах це Путін. Поруч з ним старший аркан Єрофант та старший аркан Помірність.